15-тисячний актив «Батьківщини» з усієї України зібрався у столиці на 10-й ювілейний з'їзд партії.
Наш лідер, голова партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко!
Як завжди, бездоганна, витончена і рішуча, Юлія Тимошенко дякує всім, хто в такий непростий час передвиборчої боротьби і репресій не зрадив своїм переконанням.
Доброго дня, дорогі мої! Дякую вам за теплий прийом. Слава Україні!
Після молитви за Україну і гімну відразу до справ буденних Юлія Тимошенко говорить про нинішню ситуацію.
В Україні більше немає судів, що в Україні більше немає Верховної Ради, в Україні немає і силових структур, які би стояли на захисті інтересів держави, життя, прав і свобод громадян. Сьогодні в Україні майже не залишилося чесного і об'єктивного слова, тому що маніпуляції стали сутністю того, що влада намагається донести до суспільства і до народу.
Демократичність виборів опинилася під загрозою. За словами Тимошенко, опозиційні сили усувають від участі у виборах. Дієвих кандидатів у мери пристроюють у тюрми або знімають судами з пробігу. Те ж відбувається і з головами сільських рад, які не вступили в провладну партію. Такі вибори лідерка «Батьківщини» називає не інакше, як грою в наперстки.
Вибори сьогодні в державі готуються діючою владою до фальсифікації. Я думаю, що якщо ви далі подивитеся, то вже сьогодні сформовані дільничні комісії, де, по суті, опозиція не представлена як така. Скажіть, коли в Україні за останні роки був закон, який дозволяв за рішенням територіальної виборчої комісії викидати спостерігачів з дільниць? Навіть про спостерігачів подумали, їх, по суті, справи не буде.
Зі сцени Юлія Тимошенко запевняє, що від ідеї бойкотування виборів їхня політична сила відмовилась. Натомість закликала соратників до останнього боротися, аби не допустити фальсифікацій.
Ніякого бойкотування виборів. До останнього боремося за кожен голос, за кожен протокол, за кожне село і селище. Ми сьогодні мусимо довести до людей, що їх вибір на цих місцевих виборах – це, по суті, освячення або не освячення тієї політики, яку Янукович провів до сьогодення.
Якщо ж масові фальсифікації таки матимуть місце, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» не визнає результатів голосування. Таку позицію лідерки партійці підтримали одностайно. Готова до рішучих дій і численна делегація Черкащини. Її очолив голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Анатолій Бондаренко.
Бойовий настрій, дух нам підняли на з'їзді. Наші рядові партійці побачили, що наш лідер у гарному настрої, електоральне поле збільшується. Ми будемо відстоювати кожен голос наш на Черкащині. Ви ж знаєте, що на попередніх президентських виборах Юлія Тимошенко отримала на Черкащині понад 70% голосів. І я думаю, що електоральне поле не змінилося. Ми є сьогодні лідерами дійсно тут, в центральному регіоні, і ми будемо боротися за кожний голос.
Партійці роз'їхалися, утім ювілейний з'їзд «Батьківщини» не закрили, аби за потреби оперативно зібратися знову. Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.